Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі Майстерня Віктора. Е, вирішив зробити черговий е, випуск по використанню швейної машинки від фірми Janome. Е, в даному випадку у нас Q тридцять три, ну, модель. Ось. Перед цим було в мене відео, як її розібрати там і помазати при потребі. Ось. Машинка ця нова, і вирішив зробити відео по її використанню. Так, в першу чергу ми для того, щоб нам працювати, треба в розетку всунути штекер, і цей штекер вставляємо в саму машинку. Все. Педалька в нас, ну, в мене під столом. Кнопка включать, включить, виключить, світлодіодне підсвічування. Починаємо із намотки нитки. Беру ось катушку таку. Витягуємо тут шток для котушок. Ну, шток для катушок, вставляємо катушечку, ставимо шпульку. Саме лучше використовувати пластмасові. Желізні старайтесь не використовувати. По-перше, що вони гремлять, ну, по-друге, що вони важчі. Потім беремо нитку. Котушку байдуже, можна так, можна так, немає значення. Саме головне, при намотці шпульки нам треба ось так ось його завести. Ось так. Намотуємо на шпульку декілька віточків. Ось. Включаємо. Саме чого така конфігурація, коли будемо мотати, щоб нитка не скокувала. Ось. В цій моделі в нас відкривається ось так. І буде шпулька намотуватися, а машинка сама буде стояти. Нажимаю педальку, а машинка стоїть. І ось ми нитку перев'язали, щоб вона не ску-, не скакувала, оце так наматується шпулька. Все, шпульку намотали. Заправляємо швейну машинку. Щоб заправити правильну нитку, в першу чергу треба підняти лапку. Тут тарілочки розкриваються, бо якщо лапка буде, ну, опущена, тарілки будуть закриті. Заводимо по направленню тут. В принципі, тут все зрозуміло. Витягуємо цей смичок, я його називаю смичок, і обводимо його таким чином. І запускаємо назад нитку. В цій моделі в нас є ниткозаправник. Зараз спробую вам показати наглядніше, що це таке. Так. Я світло виключив машинку, щоб не забивало нам. Потім беремо одною рукою, опускаємо голка в самому верхньому положенні. Опускаємо заправник. Ну, така процедура. Накидуємо петельку сюди. І у нас отак робимо. І таким чином витягує заправник нитку. Типу. Ну, такий механізм заправки. Потім відставляємо пенал, достаємо шпульку. Ну, шпулька тут цей, заводська. Ось тут сіра ниточка. Правильна регулювання, це ми її отак потряхуємо, і вона трошки спускається. Це нормальне, ну, нормальне натяження. Вставили шпульку. Ниточка тут у нас зараз окей. <clears throat> Достав шпульку. В принципі, тут у нас нитки також намотані. В принципі, тут шпульку немає значення, ну саме краще, як отак по розмотуванню. Заводите сюди і тут придержуємо і отак. Все, у нас шпуледержатель вставили сюди і флажком закріпили там. Все. Потім одною рукою притримуємо. Замахове колесо. Замахове ми його включаємо. Шпульку ми вже намотали. І опускаємо вниз голочку. І витягуємо таким чином нижню нитку. Все, машинка готова до роботи. В принципі, можна. Ось. Все, машинка готова до роботи. Виставляємо собі програму. А це у нас пряма строчка. Б у нас пряма строчка зі сміщенням вліво. І ще тут відповідає, хто, хто пропустив перший цей. Відповідає ця крутілка ширини строчки. Голка по центру.
Це все голка вліво сміщається. Це все по центру, бачите? Це все по центру. Це ширина зигзага. Ну, ширина строчки. Так, потім це длина строчки. Длина стіжка. Якщо ви там джинс шиєте, то ставите на чотири. Якщо там тюль, там щось там таке тоненьке, на двоєчку там і вибираєте плюс-мінус. Це в нас крутілка перевибора програма цих. Це в нас чорні, це в нас звичайні, ну якби строчки. Це червоні, це в нас ес ес, стрейчові строчки. Все. Вишивально там. І все таке. Крутілка. Натяження, натягу верхньої нитки. Це у нас середнє шість, п'ять, чотири. Ну, це дуже слабо. Ну, це так, із заводу йде вже якби відрегулювано. чотири, п'ять, там плюс-мінус. Треба додати, скидати. Ножик обрізки нитки. Ну, наприклад, ви закончили операцію, все, потягли отак ось. Раз. І все. Відрізали. Ножичок гострий. Ну все, давайте попробуємо щось шити. Давайте поставимо на пряму строчку. І голочку по центру я поставлю. Ну, давайте, ось, наприклад, у мене тренувальні джинси, все є. Штаніна якась. Через утолщення. Ну, це я другу машинку тут перевіряв. Давайте подивимося, як буде шити. Ну, ставимо ось так, наприклад. Натяження в нас тут на п'ятерочки. Та блін, де той фокус? На п'ятерки. Пряма строчка, максимальна длина стежка чотири. Голка по центру. Все, поїхали. Понятно, зрозуміло, що якщо через таке утолщення, то скільки шість, шість слоїв джинса, то треба трошки при, примідлитися, на скорості не треба туди залітати. Я не тяну, вона сама шиє. Кнопка реверса закрепка. Все, піднім... Голка вверх. Піднімаємо лапку і дивимося строчку. Гарна строчка. Ну, знизу сіра нитка має бути. Ну, блін, щось фокус у мене геть не, не фокусується. Ну, повірте мені на слово, пропусків нема ніяких. Шиє гарно. Ну і так, так все. Ось така ось якась тканина в мене є. Давайте попробуємо якісь зігзаги.
Якісь зігзаги. Ну, давайте, наприклад, ось трикотажний зігзаг, три прокола вправо, три прокола вліво. Трикотажний. Там резинку пришивати. Буква Д. Ставимо на букву Д. Ширина у нас на максимумі п'ять. Ну, длину трошки треба десь отак поставити. Все. Натяг у нас на п'ятерки тут стоїть і, в принципі, все. Поїхали. Ну, можна ще менше. Не бійте швейну машинку, беріть просто і працюйте. Ну, поки, чим швидше ви зрозумієте, як вона працює, тим легше вам і швидше, ну, буде з нею працювати. Через утолщення проходимо. Ось така строчечка. Ну, прекрасно. Хороша машиночка. Ось. Голка вверх. Переключаємо програми тільки коли голка вверх. Бо якщо вона буде в тканині і ви будете переключати, то ви просто зігнете голку, ну, можливо, пошкодите, потім почнете шити і будуть проблеми. Ну, давайте щось якийсь другий. Ну, що, що нам треба ще? Ну, давайте букву Д. Д тільки це е, червоне, ну це вишивальний такий якийсь, якась строчка. Половина цих строчок я взагалі не розумію, навіщо вони треба. Бо я, наприклад, сторонник того, щоб трикотаж обробляти на чотирьохниточному оверлоку, швейна машинка практично, ну, ніколи не замінить оверлок повноцінно. Так, Д. Тільки ставимо ось ес ес. Це червоні. Ну, давайте подивимося. Ну, ось така розтягнута строчечка. Бачите? Не відповідає тому, що намальовано. Для цього нам треба ось, ну, типа, трошки подкорректувати. Тут трошки утолщення. І ось чересчур я підкоректував. Ну, це, це все треба практикувати. Перед тим, як якусь строчку шити, ви берете ту тканину, яка вам треба, приблизно лоскуточок, прошили вашу строчечку, подивилися натяги, перетяги, все, а тоді вже берете основне ізділля і починаєте шити. Ну, це я вам приблизно таке показав. Що тут іще? Ну, давайте H. H поставимо голка вверх.
H і червоне. Ну, так воно у нас і є. На червоному. Я вам тут можу до, без, до безкінечності вишивати це тут. Так же само бачимо розтягнуто, то трошечки нам треба отак. О, і таким чином піднімаємо голку вверх, обрізаємо ниточки і дивимося на строчку. Ну, тут, вибачте, утолщення таке, то там воно трошки замедлилось. Ну, оце таке хотів показати кіно. Що ще вам показати таке? Ну, все, давайте. Ну що? Ну, все, ай. Ай. Ай на чорне. Ай. І подивимося. Ай. Надо медленніше. І ще медленніше. Десь хтось там салфеточки якісь там вишиває. Ну, до утолщення підійшла, от вам ой. Ну і так, друзі, в принципі, ви зрозуміли. Е, пуговична петля тут через ресет зробили, ну, спеціальна лапка йде. Зробили пуговичну петлю, щоб потім заново на пуговичну петлю треба вийти. Ну, наприклад, ось. Отшили пуговичну петлю, потім ресет перезаряд... Пардон. Ресет перезапустили і заново опять вона буде шити пуговичну петлю. Ну, це, друзі, таке в мене вийшло кіно. Виставляю на пряму строчку зигзаг, голка по центру, длина строчки на чотири. І все, в принципі, односю клієнтки знайомій і машинку, хай сідає та працює. Все, друзі, на цьому кіно в мене закінчилось. Всього вам найкращого і слава Україні, і героям слава!